Харчування, в якому повинно бути завжди тваринні білки, можна і рослинні.
Анна Гришко, лікарка-акушер-гінекологиня із 16-річним стажем, проводить бесіду із жінками-переселенками. Розказує про те, як організм реагує на стрес і які зміни можуть виникнути при травмуючих обставинах.
Це такий неформальний формат, можна так сказати. Це ми обговорювали проблеми жіночого організму, з якими могли стикнутися жінки в наші зараз такі не дуже гарні історичні події, і як з ними можна справлятися. Також я хотіла донести, що деякі патології можна вирішити, а не просто про них тільки знати. Багато питань жінки дуже соромляться питати у лікарів, тому що вважають, що це не на часі, не допоможуть або дуже соромно. Це дуже важливо, а загалом таке обізнаність про жіночий організм повинна бути кожної жінки, починаючи з підліткового віку і закінчуючи, коли жінка вже входить в таку, знаєте, етап менопаузи.
Серед пацієнтів лікарки і біженки з тимчасово окупованих територій. Серед проблем, з якими звертаються – порушення жіночого циклу та збереження вагітності.
В мене стояли дівчата на обліку, і ми народили здорових і щасливих, ну, як каже, зараз вони щасливі батьки, тому що вже мають дітей, і це дуже гарно. Навіть в такий час дівчата змогли зберегти своє материнство і мати зараз здорову дитину.
37-річна Ірина Ставратій, уродженка Кропивницького. Велика війна застала її у Краматорську, де жила зі своєю родиною. 8 квітня жінка виїхала зі Слов'янська, бо того ж дня російські ракети вдарили по залізниці. Тоді ж там перебували понад 4 тисячі цивільних людей. Це переважно жінки і діти. Від атаки рашистів загинула 61 людина та понад 100 отримали поранення. Ірину з немовлям доправили до сусіднього Слов'янська.
Зі Слав'янська ми виїхали 9 квітня, ми приїхали в місто Кропивницький. Ось так. Було важко покидати комфорт і переїжджати в щось невідоме.
Ірина – одна з тих, хто прийшов на жіночі вечорниці. Так назвали у місті цикл зустрічей, які проводитимуть з переселенками. Цього разу обрали медичний напрямок розмови. І наскільки він важливий в умовах війни, вже оцінила молода матуся.
Навіть в невоєнний час жінки дуже мало дбають про своє здоров'я. Я з цим стикнулася особисто, коли приходиш просто на профогляд до лікаря, а вона каже, у нас таких дивних мало, але є приходять. А зараз тим паче стрес, Тим паче, що дуже багато людей через цей стрес позакривалися. І здоров'я відвели на не те, що на п'яте-десяте місце, а от, ну, і поїсти є що, є така от дах над головою, ну, значить, все добре, тому цей. А потім жіноче здоров'я, ви знаєте, від нього багато що залежить. Навіть психологічне здоров'я чоловіка <laughs> і всіх оточуючих навколо. Тому я вважаю, що цей захід, він допомагає деяким жінкам розкритися.
На зустріч також прийшла переселенка з Донеччини Вікторія. Жінка нещодавно зверталась до місцевих лікарів, тому знає, як важливо періодично відвідувати фахівців. На захід прийшла із випискою діагнозом.
Просто хотела, чтобы мне помогли по диагнозу, расшифровать диагноз, так как у меня доктора были мужчины, но мне было не особо удобно задавать такие им вопросы. Были ответы объективны на все вопросы, и вообще само мероприятие было очень душевное.
У Кропивницькому стартувала серія зустрічей в рамках ініціативи «Жіночі вечорниці». Проєкт спрямований на підтримку жінок, які через війну вимушено покинули свої домівки. Ініціатива впроваджується громадськими організаціями «Територія успіху» та 10 квітня.
Ті жінки, які приїхали до нас у місто, їх дуже багато. Наша громадська організація «Територія успіху» з перших днів практично війни стала таким гуманітарним центром допомоги. Пробували допомагати всім, чим могли. Це були і продукти, і набори гігієни, і там елементарні якісь подушки, ковдри, матраси, все, чим могли. Коли за будь-якою допомогою зверталися жінки, ми зрозуміли, що дуже актуально для них це саме соціалізація на новому місці, тому що жінки відчувають дуже великий стрес. Цей стрес відбувається як на моральному, так і фізичному здоров'ї дівчат. Тому виникла ідея створити саме такий проєкт, суто жіночий, для більш-менш якоїсь стабілізації стану жінок.
Наприкінці заходу жінки спілкувались у затишному колі зі смаколиками у неформальній обстановці. Наступні вечорниці планують провести з психологами, юристами та організувати похід у музеї міста. Олексій Меркулов, Донеччина TV.